Виконуємо номер 1549 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди координати точок А, Б, С, Д, Е, Ф, Ж, H на малюнку 101. Розберемо спочатку усно, а потім запишемо. Точка А. Є абсциса мінус 5, ордината 0. Координати є мінус 5, 0. Точка Б, абсциса 5, ордината 0. Координати точки Б 5, 0. Точка С має абсцису 4, ординату мінус 2. Її координати 4, мінус 2. Точка Д має абсцису мінус 4, ординату мінус 2. Її координати мінус 4, мінус 2. Точка Е має абсцису 0, а ординату 4. Її координати 0, 4. Точка F, її абсциса також дорівнює 0, а ордината дорівнює 5, тому її координати 0, 5. Точка Ж, її абсциса дорівнює 2, а ордината 5, має координати 2, 5. І точка H, абсциса 2, ордината 4, її координати 2, 4. Ну, а тепер запишемо координати точок з нашого малюнку. Точка А, мінус 5, 0, її координати. Точка Б, координати 5, 0. Точка С, координати 4, мінус 2. Точка Д, координати мінус 4, мінус 2. Точка Е, координати 0, 4. Точка F, координати 0, 5. Точка Ж, координати 2, 5. І точка H має координати 2, 4. Номер 1549 виконано.